Скажіть, ну хто не мріє про власне, комфортне та якісне житло, ще й у новобудові? Сьогодні у програмі «Тема нова» про тих, хто втілює цю мрію – житловий комплекс «Набережний квартал». Зараз ми знаходимося на об'єктах набережного кварталу, і у вас буде можливість побачити весь процес будівництва від фундаменту до вже зведеного красення будинку з обжитими комфортними квартирами. Назва «Набережний квартал» вже давно асоціюється із якістю та швидкістю будівництва у мешканців багатьох міст України. Історія набережного кварталу в Україні бере свій початок у дві тисячі дванадцятому році. Саме тоді одна мрія перетворилася у наймасштабніший будівельний проект міста Хмельницького. Дванадцятисекційний будинок біля річки став справжньою окрасою міста. Впродовж кількох місяців почалося будівництво набережного кварталу у Вінниці, потім у Рівному, Львові і інших містах по всій Україні. Сьогодні вже тисячі сімей з гордістю називають себе мешканцями набережного кварталу. Отож, з чого починається будівництво? На будівельному майданчику по вулиці Пулюя, тридцять шість ще тільки заливають фундамент, але вже зовсім скоро тут виростуть нових п'ять житлових секцій і великий готельний комплекс. У Львові історія набережного кварталу розпочалася у травні дві тисячі чотирнадцятого року. За рік діяльності у набережному вже майже заселені два під'їзди. Найближчим часом планується здача ще восьми секцій. На стадії виритого котловану, залитої подушки та зведення підвальних приміщень перебувають ще дві секції та готель, які, відповідно до інвестиційних зобов'язань, будуть використовувати у своїй практиці вихованці Львівського вищого професійного училища ресторанного сервісу та туризму.
Станом на сьогоднішній день у нас збудовано сім житлових секцій, завершені загальнобудівельні роботи. Дві секції у нас це сьома, восьма на підході і дванадцята, якби плануємо там, ну, на початку четвертого кварталу вже якби теж завершити загальнобудівельні роботи. Також зараз проводимо роботи по прокладанню зовнішніх мереж. Розпочались роботи на наступному будівельному майданчику, де в нас планується п'ять секцій і готельний комплекс. Систематично аналізуємо пророблену нашу роботу на підставі аналітичного відділу, удосконалюємося і будемо робити все для того, щоб мешканці, майбутні мешканці даного житлового кварталу почувалися комфортніше в складі молодої перспективної сім'ї.
Більш як півсотні об'єктів від забудовника «Набережний квартал» представлені в дев'ятнадцяти областях України. Станом на червень дві тисячі п'ятнадцятого року збудовано триста тисяч квадратних метрів площі та ще будується понад мільйон квадратів. Головним принципом будівництва набережного кварталу є використання виключно високоякісних будівельних матеріалів і інноваційних технологій. Панорамне засклення фасаду будинку створює чудовий вигляд з вікон квартир, а облицювальна цегла робить його зовнішній вигляд універсальним і сучасним. Комфортні квартири мають практичне планування, з яких кожен бажаючий зможе обрати саме своє житло. Якщо ж вам не підходить жодний із запропонованих варіантів, кожний власник, придбавши квартиру на етапі будівництва, може перепланувати помешкання на свій смак.
Хочу сказати, що м, е, задоволена квартирою в набережному кварталі. Отримали вчасно квартиру, документи отримали вчасно. М, Відповідно, всі комунікації, які вони обіцяли провести, все вчасно зробили. От плануємо завтра переїжджати. Беручи ту кв- квартиру, м, це р- вона рахувалася як однокімнатна, велика квартира, але ми собі так запланували зробити перепланування і зробити дві невеличкі кв- кімнатки, відповідно, для себе і для діток. І дуже були задоволені тим, що будівельники йшли на уступки і прислухалися до покупців, які вони хочуть планування, які вони хочуть зміни в квартирі. Ремонт зайняв нам приблизно чотири місяці часу, і ось вже з завтрашнього дня ми будемо новими жильцями набережного кварталу.
Ми вже живемо місяць, ми вже обжилися, нам зручно, е, вода і світло є. Ну, а так все влаштовує. Нам подобається цей район, е, є де погуляти з дитиною, багато зелені і надіємося, що всередині у дворі буде великий дитячий майданчик.
На даний момент в набережному кварталі продано сімдесят відсотків квартир. Оскільки зріс попит на наше житло, ми розпочали продаж двох нових секцій. Ціна на даний момент складає від дев'яти тисяч гривень. Також у нас є акційні пропозиції, отож чекаємо клієнтів в нашому центрі продажу.
А на завершення хочу привітати усіх будівельників з наступаючим професійним святом. Ви дивилися програму «Тема нова». З вами була Марія Поліщук. Побачимось.